Я вітаю всіх глядачів Калуського міського телебачення. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми спілкуватимемося із заступником директора Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Анною Ярославівною Тимків.
7 травня цього року наш коледж перебував в стані конфронтації до Тернопільського національного економічного університету в зв'язку з тим, що ректорат університету в односторонньому порядку вирішив змінити юридичну адресу коледжу і перенести студентів і викладачів до Тернополя. Звичайно, що переведення студентів неповнолітніх, дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також викладацький та обслуговуючий персонал за 150 кілометрів від міста проживання, не міг не викликати соціального резонансу. І, звичайно, що питання працевлаштування і навчання студентів змусили адміністрацію коледжу, а також батьківський комітет звертатися до всіх інстанцій, які могли би нам допомогти у вирішенні цього питання. І ось нарешті, 24 червня 2014 року Міністерством освіти і науки України було видано наказ про утворення Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Це дуже гарне вирішення, дуже гарне завершення вирішення цього питання, але воно би не могло відбутися, якщо би весь батьківський комітет, громадськість міста і району, студентський колектив, викладацький колектив, наші звернення до міської влади, до обласного депутатського корпусу, до народних депутатів України, зокрема народного депутата України від міста Калуша Сікори Олі Мирославівни, до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради, до керівників автомайдану та керівників самооборони, а також до засобів масової інформації, не завершилися успішно. Тому що саме ці люди, саме їхня допомога, саме їхня підтримка і дала нам змогу витримати цю нелегку боротьбу. Тому наказ, який видано 24 червня, дає змогу студентам, які навчалися в місті Калуші, продовжити своє навчання біля місця проживання. Колектив педагогічний і колектив працівників продовжувати свою роботу так само за місцем проживання. І ми дуже надіємося на те, що перебуваючи в структурі Технічного національного університету нафти і газу, ми зможемо в більшій мірі заохотити наших майбутніх абітурієнтів до навчання в нашому коледжі. Дуже велике дякую від імені колективу, від імені студентів. Я хочу сказати ректорату Технічного університету нафти і газу, а також, зокрема, його ректору Євстахію Івановичу Крижанівському, які захотіли бачити нас у своєму структурному підрозділі і не просто нас там бачити, а ще й бачити перспективи нашої подальшої співпраці.
Анна Ярославівна, скажіть, будь ласка, чи крім назви закладу освіти щось зміниться? Можливо, зменшиться кількість факультетів, чи кількість викладачів, чи, можливо, уже ви бачите, що зменшується кількість охочих навчатися у вашому навчальному закладі?
Найперше, що я хочу сказати, що метою наших звернень до керівництва держави було максимально зберегти робочі місця і максимально зберегти місця навчання студентів. Я думаю собі, що в цьому ми досягли певного успіху, тому що якраз цей наказ передбачає те, що суттєвих кадрових змін не мало би відбутися. Що стосується нашої подальшої співпраці з Технічним університетом нафти і газу, то у нас вже намічено відкриття ще двох спеціальностей – це екологічна безпека і землевпорядкування. Просто єдине, що питання це піднімається уже, ну, будемо казати, трошки запізно, бо з 11 липня розпочинається вступна кампанія. Я не знаю, яким чином цього року ще вдасться це питання вирішити. Якщо ні, то в перспективах у нас відкриття ще двох спеціальностей. Наші чотири спеціальності, ті, які функціонували, це правознавство, це організація виробництва, це фінанси і кредит, а також обслуговування комп'ютерних систем і мереж залишаються в структурі нашого коледжу. І ми надіємося цього року здійснити успішний набір поки що саме за цими спеціальностями.
Тобто, якщо вступна кампанія розпочинається з 11 липня, зараз ви не можете прогнозувати, чи буде тенденція до зменшення кількості студентів, чи збільшення, чи на тому самому рівні?
Ви знаєте, я, напевно, собі хочу бути оптимісткою і, напевно, хочу сама себе переконати в тому, що той резонанс, який викликала наша проблема в засобах масової інформації, настільки підігріла цікавість до нашого навчального закладу, що навіть ті люди, які про наше існування не знали, вони вже знають. І я собі так думаю, що, судячи із звернень батьків, прогноз оптимістичний. Я думаю, що батьки залюбки віддадуть дітей навчатися до навчального закладу, який все-таки має надзвичайно велику вагу, скажімо, в освіті України. Я маю на увазі Національний технічний університет нафти і газу, в структурі якого ми будемо мати за честь перебувати.
У новому навчальному закладі, який вже зараз є, можна сказати, створений, переіменований, шляхи фінансування, як вони будуть змінені, як далі?
Значить, я хочу зауважити, що наш коледж створений на умовах віддаленого структурного підрозділу. Тобто ми маємо окреме фінансування з міністерства, ми маємо свій код мережі і ми маємо фінансово-господарську діяльність, окремі повноваження по фінансово-господарській діяльності.
Я нагадаю, що сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми спілкувалися із заступником директора Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Анною Ярославівною Тимків.